Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в подорож в гості до цифри. А ви вже пізнали її? Всім відомо, що число 2 позначається двійкою. Двійка схожа на качечку. Кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось-ось цифра скаже ках-ках-ках, наче та качечка. Полюбляє двійка воду, і тому два рази на день вона купається. В одній мисочці налита вода із сонячними зайчиками, а в другій мисочці вона чистить свої крильця уранці та ввечері. Витирається двійка двома рушниками. Один рушник для голови, а другий для хвостика. Ось така охайна двійка. Малята, а що ще потрібно двійці для того, щоб бути чистою та гарною? Які предмети гігієни ви знаєте? Мило, мочалка, шампунь, зубна щітка, зубна паста. Це все потрібно для того, щоб бути чистими та здоровими. Ці всі предмети називаються предметами гігієни. Скажіть, чого по одному? Одне мило, одна мочалка, одна шампунь, одна щітка, одна зубна паста. А чого два? Дві мисочки, два рушничка. Давайте поглянемо, що є у кімнаті у двійки. Одна шафа, одна тумбочка, ліжко, стіл, стільчики. Дітки, як назвати всі ці предмети одним словом? Так, це меблі. Скажіть, будь ласка, чого в кімнаті два? Так, два стільчики. Наша двійка хоче причепуритися перед тим, як зустріти гостя. Скажіть, будь ласка, що вона витягла із шафи?
Так, це одяг. Який одяг ви бачите? Куртка, майка, юбка, штани, плаття, футболка, шорти. Малята, скажіть, що ми вдягли на двійку? Плаття, а на голові капелюх. Дітки, капелюх – це одяг? Ні, це головний убор. Скажіть, хто завітав до цифри 2 в гості? Так, це цифра 1. Двійка накрила на стіл. Що поставила двійка на стіл? Як назвати всі ці речі одним словом? Так, це посуд. Чого один? Один чайник. А чого по два? Дві чашки, дві тарілки. Молодці, малята. Наша двійка хоче пригостити цифру 1 цукерками. Порахуйте, скільки всього цукерок. 1, 2, 3, 4, 5. Одну цукерку вони з'їли. Скільки цукерок стало? 4. Було 5, а стало 4. Потім з'їли ще одну. Скільки цукерок стало? Було 4, стало 3. А тепер скільки цукерок залишилось? 2. А було скільки? 3. З'їли ще одну. Було цукерок 2, а стало 1. Цю цукерку двійка подарувала своїй гості, одиничці. Одиничка подякувала нашій двієчці та вирішила теж їй зробити подарунок. Подарувати їй м'ячики. Скільки м'ячиків подарувала цифра 1 двійці? Порахуйте. Чому цифра 1 подарувала двійці два м'ячика? Тому що цифра 2 позначає два предмета. Правильно, молодці. Малята, сподіваюсь, наша зустріч була цікавою та приємною для вас. На цьому я вам всім кажу до побачення та до нових зустрічей.